Тельці, привіт! Новини для вас з 13 по 19 жовтня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Тельці, цей розклад для вас. Давайте подивимося, які ж новини і події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. О, у вас карта 9 життів. Оракул вам говорить, не бійтеся ризикувати, тому що у вас як 9 життів, 9 шансів. Цей тиждень вам потрібно зробити ризик і не бійтеся програти. Цей ризик, він для вас іде в користь. Ну що, тельці, не бійтеся ризикувати на цьому тижні. Не бійтеся проявлятися. Ризик потрібно використати. Ви можете, як я завжди кажу, якщо один раз ризикнути, можна змінити кардинально своє життя раз і назавжди. Так, тельці, давайте дивитися по емоціях, що у вас буде 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19 жовтня. Ваша енергія впевнені в собі. Ну що, я бачу, що ви все-таки візьмете цей ризик, використаєте його, не будете боятися. Ризик буде, можливо, виправданий. Так, в понеділок у вас зацікавленість, потім несміливість, розчарованість. В четвер вам потрібна якась підтримка, або ви будете підтримувати, або вас. Потім у вас платонічне кохання, будете за когось турбуватися, як мама за дитину. Тобто комусь будете проявляти своє емпатичне кохання і турботу. Повні надії будете засівати в суботу якісь зернятка і будете мати надію, що воно вистрілить в подальшому, принесе якісь результати. І в неділю у вас дезорієнтованість. Буде відчуття, що ну не знаю, що робити, відчуття дезорієнтації, куди рухатися, що робити, незрозуміло. Так, по емоціях розібралися, давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Так, в понеділок імператор, ух ти, вівторок, шістка кубків, середа, десятка жезлів, четверг, імператриця, ваша енергія, до речі, п'ятниця, повішений, субота, паж пентаклів і неділя, король кубків. Ну що, ваша енергія, четвірка мечів, потрібно відпочити, обдумати все, можливо, візьмете паузу або будете хворіти, тобто будете плисти по течії, <clears throat> так як воно є, але в лежачому якомусь положенні. Можливо, будете просто багато лежати на цьому тижні і думати, як по вирішенню питання, що робити далі. Ну, візьмете якусь паузу, можливо, в 4 дня, щоб все обдумати. Або будете просто хворіти, як я вже й сказала.
Так, ну що у нас тут? Зацікавленість, імператор є у вас, чоловіча енергія знаку Овна. Тут у вас шістка кубків, карта минулого, дітей, споріднених душ. У вас дуже, до речі, багато є, ну, не багато, три старших аркана, але це досить дуже багато. Імператриця у вас – це ваша енергія, фігура матері, дружини і дорослої жінки, ваша творчість і материнство. Так, повішений. <clears throat> І король кубків у вас дезорієнтованість, можливо, є така чоловіча енергія у вашому житті, де викликає дезорієнтованість. Так, тельці, давайте дивитися, що у вас імператор в понеділок, що він тут робить, тут у вас зацікавленість по ваших емоціях, можливо, будете переписуватися або будете зацікавлені в якійсь історії, якщо ви, наприклад, чоловік. Тут імператор є і імператриця, сильна пара, люди рівні. Може бути якийсь жонгльор овен у вашому житті, двійка тут пентаклів, король пентаклів тут з'являється. У нього може бути в карті або овен, або також знак землі, це ваша іпостась, може бути чоловіча. І тут тригери. Старі рани починають, старі проблеми починають про себе проявлятися і говорити. Дев'ятка жезлів. Потрібна якась допомога. Ви будете тут зацікавлені писати, можливо, багато щось планувати, щось розвивати, чимось цікавитися. Це така, знаєте, зацікавленість в роботі. Будете щось хотіти добитися, сказати, зробити, планувати, реалізувати. Імператор це може бути з державними органами і з документами, до речі, може бути, або з конкретною людиною. І тут є невпевненість, король пентаклів. Як зробити, як зробити, не знаю, не знаю. І це якісь старі проблеми і старі ситуації, які випливають у вашому житті. З документами, з людиною, ситуацією якоюсь. Так, четвірка мечів. Що у вас тут ваша енергія? Ви впевнені в собі, але берете якусь паузу. Сімка кубків, ну точно візьмете паузу, щоб подумати. Тут ілюзії приходять, це багатоваріаційність, але цього всього не існує, сімка кубків. Тобто людина перебуває в ілюзіях, що вона хоче, зірка, енергія водолія тут з'являється, і королева мечів, жінка знаку повітря або просто строга жінка з холодним серцем. Якщо ви чоловік, ви можете думати, як зцілити ситуацію з цією жіночою енергією. І якщо ви жіноча енергія, то ви берете паузу для того, щоб подумати, що ви насправді хочете в майбутньому і куди вам рухатися далі. Ваші мрії, надії, ваші бажання для реалізації.
Шістка кубків, вівторок. Що у вас тут? Королева жезлів, жінка знаку вогонь. А, вибачте, король жезлів. Король жезлів, тут, можливо, це людина з минулого ваша, або пов'язана ваша споріднена душа, або в карті у вас є вогонь, якщо ви чоловік. Рицарь кубків і вісімка пентаклів. Ви тут можете спілкуватися з людиною з минулого по робочих питаннях. Є якась несміливість у вас по енергіях, відчуття несміливості сказати чи промовчати, зробити чи не зробити, і так далі. І це стосується ваших дітей, карта минулого і споріднених душ. Тут є чоловіча енергія знаку вогонь, з яким є миле спілкування, сердечне спілкування, комунікація, коли люди спілкуються, але це стосується по робочих питаннях. Роботи, стосовно куди ви прикладаєте багато зусиль, куди направлена ваша енергія. І знову четвірка мечів на дні колоди, ту, яка у вас енергія на цьому тижні. Люди можуть спілкуватися на відстані, але вони якось по робочих питаннях або спілкуються, або прикладають просто максимум зусиль, але якось діють несміливо, стримують себе. Десятка жезлів, середа. Що у вас з десяткою жезлів пов'язано? Що за важкість? Покидати якусь ситуацію потрібно. Вісімка жезлів і про це сказати, і рицар жезлів. Несерйозна енергія, яка не несе відповідальності, яка тут розчарованість у вас по емоціях і десятка жезлів. Якась розчарованість викликає вам дуже сильно важко. Ви могли покладати зусилля або надії на якусь конкретну особу або ситуацію, і ви тут розчаровані, і ви розумієте, що вам пора покидати цю ситуацію, повернутися. І процес тут є повернення, може людина повернулася до вас на комунікацію. Тут йде комунікація з рицарем жезлів. Або тут людина скаже, що вона покидає якусь ситуацію, або вона повертається і до вас, і ви чомусь розчаровані. Да, тут карта другого шансу, суда, людина може повернутися у ваше життя на комунікацію, але ви чомусь розчаровані, і ця важкість викликає у вашому сердечку. Імператриця – це ваша енергія дорослої жінки, мудрої не по роках, материнство, розквіт. Шістка мечів, ви тут вирішуєте проблеми, питання, комунікація і десятка кубків. Сімейні якісь питання, проблеми з людьми, які ви відчуваєте кровність. Тут підтримка вас по емоціях і є імператриця. Це ви будете підтримувати, або вас мама підтримує, наприклад. Є якась підтримка від дорослої жінки, це ви чи або в вашу сторону, повирішувати якісь питання, комунікація, паж кубків і десятка кубків. Це сім'я, це люди, з якими ви відчуваєте спорідненість і родство. Тобто люди близькі по духу вам. Повішений, у вас знову емпатичне кохання, прояв турботи про інших, але ви тут чомусь йдете в повішеного, йдете в паузу, в обдумування. Десятка пентаклів. Стосовно сім'ї можете зупинитися, планувати рицарь пентаклів і трійка кубків. Це легкість, це зустрічі з людьми, подруги, друзі, легкі зустрічі, тут легкість, але ви чомусь тут відстороняєтеся, йдете в паузу від цієї легкості, і плануєте. Відчуття, що зупиняєтеся і плануєте, і чомусь відстороняєтеся від легкості або від друзів. Іде тут відсторонення, емоційне відсторонення. Ну, відчуття, що у вас це турбота за когось, вона є, але ви чомусь туди не включаєтеся. Можливо, ви обов'язки маєте, але візьмете паузу, щоб побути на самоті, захочеться побути на самоті. Тут ви, паж Пентаклів, засіваєте якісь зернятка, повні надії. Паж Пентаклів – це нові ідеї, нові можливості, нова якась сторінка. Тут колесо фортуни, ви хочете повернути якусь ситуацію і вийти з якоїсь рутини. У вас тут відчуття повороту подій, колесо фортуни, все змінюється, циклічність починає змінюватися. П'ятірка кубків, ви знаєте і відчуваєте, що вже пора щось міняти у цьому болоті, в цій рутині, де ви засиділися, потрібні якісь зміни. І ви тут маєте повні надії, починаєте щось робити в суботу для того, щоб це змінити. Змінити якусь циклічність. Король кубків у вас в неділю. Рицарь мечів, тут людина може до вас з'явитися на комунікацію. Ух ти! <laughs> Король кубків на король кубків. У нас тут король кубків, який дезорієнтований або вводить в дезорієнтацію вас, чоловік знаку вогонь. І він у нас тут теж з'явився, король кубків. Тут прояв агресивний, який закінчується із королем кубків. Людина може вийти на комунікацію до вас, агресивно щось написати або сказати. Переважно це повідомлення якісь.
проявлені якісь різкі і неприємні. І тут закінчується, і вас це вводить в дезорієнтацію. Можливо, щось людина написала і заблокувала, наприклад, вас, або просто зникла, або написала, що все, між нами кінець, і ви будете дезорієнтовані, за що, на що, як, чому, в смислі, <laughs> хочеться сказати. Ну, тут однозначно буде якесь повідомлення про закінчення, про якусь крапку, і вас це введе в дезорієнтацію, якийсь король кубків. Вам буде чомусь там незрозуміло. Такі новини для вас, тельці. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!